Вітаю, друзі! Чергова посилочка від чергового клієнта-підписника. Давайте подивимось. Ну, так, сміття. Сміття. Пакет нової пошти в небуття. Угу. Замотано гарно. Шішпок. Де у нас початок? Так, скотча не пожаліли. Вітання від головного інженера приймете? Я думаю, що приймете. Зараз ми оце приберемо. І оце. Іди. Прийшов головний інженер, каже всім добрий вечір. Ми будемо оце зараз відкривати і дивитися, що там всередині. Там у нас зубна щіточка. Та-дам! Зубна. Ой, прикольний звук. Кнопка працює. Режими, не знаю, видно чи не видно, змінює. Але звук. Резинка візуально ціла. Ну що, в наступному відео будемо відкривати і дивитися. Наразі ми з інженером головним всім кажемо тра-та-та-та-та-та-та-та-та. Дякуємо за перегляд, дякуємо за вподобайки. Традиційно дякуємо за підписку. Слава Україні! О, ніжку хоче головний інженер. Слава Україні і до зустрічі!